Олівцем позначте композицію. Легко намітьте горизонт. Намалюйте місця для полів, дерев, сонця і неба. Малюємо небо! Змочіть основні зони паперу водою. Нанесіть широкий шар блакитної фарби, додайте легкі відтінки блакитного, фіолетового або жовтого для глибини неба. Намалюйте коло сонця яскраво-жовтою фарбою. Легким рухом змийте пензлем край сонця, щоб створити відблиск.
Малюємо ліси, поля, траву. Кистю середнього розміру зробіть вертикальні мазки для дерев. Зелений, бірюзовий, трохи синього. Додавайте тіні темно-зелених. Для об'ємності використовуйте кілька відтінків зеленого.
Нанесіть поєднання жовто-оранжевого, додайте тіні коричневим або охристим там, де потрібно намалювати пшеницю. Зеленою фарбою зробіть траву, короткі мазки різними відтінками. Додавайте дрібні плями червоного, білого та інших кольорів. Квітки, пташки та деталі. Маленьким пензликом намалюйте пташок у небі. Можна додати трави, стежки або кущі іншим відтінком для глибини.
Останні штрихи.
Перевірте малюнок, додайте дрібні деталі чи тіньові відтінки. Дайте повністю висохнути.
Корисні поради. Починайте з найбільш світлого кольору, поступово накладайте темніші.
Не бійтеся змішувати фарби прямо на папері, це створить цікаві
переливи. Відступайте й оцінюйте роботу здалеку. Твій пейзаж
готовий.
Дійте творчо і не бійтеся експериментувати з кольором та формою.